Справа в тому, що якщо не буде укладено цей, ну, якби формальний договір про сплату внесків, ці кошти, ну, якби, якщо ви їх будете сплачувати просто якби на рахунки пенсійного фонду, ну, точніше, це рахунки для сплати ЄСВ, але там є певна категорія, як, ну, рахунок можна дізнатися, скажімо так, в інтернеті, да? Але якщо ви будете просто сплачувати на цей рахунок кошти за себе, не без укладення такого договору, це просто будуть, вони, ну, просто пенсійного фонду не буде якби повноважень, не буде підстав юридичних для того, щоб ці кошти зарахувати вам до стажу, якби до вашої пенсійної справи. Тобто все рівно потрібно оформити дійсно якби цей договір, ви дуже правильно якби це уточнили, що передусім треба укласти договір. Не просто платити кошти, що я хочу і плачу, а все-таки треба укласти в електронному вигляді або ж, ну, якби дистанційно, або особисто звернутися, треба укласти такий договір, інакше ці кошти просто будуть якби там лежати на рахунку.
Угу. Ще я зустрічала в інтернеті дуже розповсюджене запитання, чи впливають виплати у 100 тисяч військовим на пенсію?
Так, звичайно. Справа в тому, що ці виплати, які нараховуються на грошове забезпечення військових, з них сплачується ЄСВ. І незалежно від того, чи це оклад, чи це, ну, якісь там поточні премії, чи це бойові так звані кошти. На всю цю суму в межах максимально граничної величини нарахування внесків, а її ще підвищили, тобто, ну, скажімо так, практично вся сума, включно з бойовими, вона підлягає нарахуванню ЄСВ, і дійсно за цих нараховується ЄСВ з усієї, ну, практично з усієї суми.